Доброго денечка. Погода. Ну як так? Бачите, нормальненько. А я трошки працюю, гляньте, посадила гортензію. Тут був, е, тут була слива. Я її ще вторік осінню зрізала. Вона п'ять років і не плодоносила. Що вона буде мені тільки листя тут оставляти? Коротше говоря, пересадила сюди гортензію. Ця гортензія росла отам біля теплиці. Не було де посадити, поки я надо, треба було мені зразу сюди посадити її. Гляньте. Що за муха? Гляньте, яка красота. А я щось там посадила, думала, думала, і все рівно місце прийшлося сюди. Красивеньке тут. Сусідочка Роза, П'єр де Ронсар. А ну я підійду. Боже, яка красота, гляньте. Оце були дощі, то воно трошки таке. Але нічого, цвіте. Ще й бутони є воно. Ще є бутончики, ще будуть квіточки, ще буде погода. Гляньте. Ну, але гортензія вообще красотулечка. Ой, яка гарна. Дивіться, моя рука. Квітка. Друга. Ця перецвіла, ця теж вже доцвітує, але ж тут о, о, о. Гортензії — це моя любов. От. Але тут в мене ще є одна. Вона росла, отам я показувала вам, хто пам'ятає, в куточку. Я прийняла коліус, його вже треба прибирати, його морозом вже прибило. Отут він стояв. І сюди пересадила також гортензію. Е, також та називається Ла Лаймлайт. Мітловидна, а ця відлетіла етикетка. От, і вона не змогла нормально цвісти в тому куточку. Думаю, тут їй буде лучше, тут, бачите, сонечко. Ну, спортила газон. Ай, дивіться, як метелики тіліпаються. Це дуже цікаво, дуже красиво. Полила я її також обидві полила. Бачите, тут лимонна кислота у мене. То я взяла десь чайна ложка на відро води. Вони дуже люблять е, кислий ґрунт. І дивіться, отут вона буде рости. Тут їй буде лучше. А ще в мене є там внизу одна, що мені Юля Медведенко. Оці я купляла в нас в питомнику по сто вісімдесят гривень. А Юля Медведенко мені за триста п'ятдесят прислала, плюс вісімдесят пересилка, і прийшло барахло. Поїду, може, завтра, куплю другу.
Зараз садить можна, так само, як цю пересадила. Е, я їх купила в горшках таких великих. Купила в горшках і зробила перевалку. І тепер, як я викопувала, і так, як я, слухайте, садила, так чуть-чуть тільки корінці з тих горшків, ну, вже не горшки, то форма горшків. Я її акуратно викопала і землею сюди так само перенесла і так само зробила перевалочку. І та так само. Але так як та росла в холоду, гляньте цю величину і гляньте ту, що значить холодок. Мені сказали, хтось мені там начиталася, коротше говоря, у Фейсбуці, що їх можна в холодок садити. От я і посадила туди. О. Глянь, така магнолія здоровенна виросла. Ой, треба виноград обірвати, Боже, добре, хоч я голову підняла. Слухайте, треба виноград от його обірвати. Він же он жовтенький. Ще як пташечки прилетять, то буде по винограду. А тут гляньте, ну, що значить дощик. У мене тут полив є автоматичний, але воно не то. Що йде вода з скважини, а що натуральна, для них падає дощова водичка. Цю теж полила, вон відро стоїть, ще трошки не долила. Зараз впитається земля, е, вода добренько впитається, я ще раз полю, але гарні. Ну, гарні і все. Що хочете мені кажіть, здоровенні. Слухайте, якісь мухи сідають. Що це ще за діла тут? Отакі шапочки тут, о. Бачите? Ще ця буде така велика, і ця буде, і та буде. Може, ще й тут буде. Тут новенькі вже повиростали. Отаке. Так що в мене сьогодні така робота. Кошечок мій е, стоїть наверху, зараз піду ще нарву яблучок. Е, я сьогодні замаринувала дві банки, замаринувала п'ятилітрових, оті, що я купляла пластмасові, замаринувала з кардамоном і з корицею, по-новому ще. Так що в мене є п'ять банок трьохлітрових із смородиною, дві п'ятилітрових є кориця м'ята, і сьогодні кориця, палочки кориці і кардамон. Кардамон так пахне. Я начиталася, кажу, в тому ютубі і зробила так. Гляньте, ой Боже, яка краса. Вона мені дякую говорить, оце, навірно, що я її звідти перенесла сюди. Що було зразу не посадити. Отаке, добренько. Трошки сьогодні краси. Гляньте. Красотулечки мої. Ця ще добре не розцвіла. І тут уверху ще, бачите, воно ще не розцвіло. Руки замазані, перчатки в кишені. <laughs> Як завжди. Добренько. Пока-пока.